Вітаю вас, друзі! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Ми наближаємося до важливої космічної події – останньої зимової повні, яка буде двадцять четвертого лютого. Ми розглянемо гороскоп події та знаки для кожного з нас. Крім цього, дата двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять четвертого є дзеркальною і про неї ходить вже багато суперечливої інформації. Яким би цікавим та унікальним не було поєднання цифр в цю дату, для всіх українців вона є жахливою річницею повномасштабного вторгнення нелюдів на нашу святу землю. І буде такою багато-багато майбутніх поколінь. Розглянемо цю дату та подію повні і як це вплине на нас всіх, а також що робити в цей день. По-перше, це субота, день Сатурна, планети закону та порядку. Він керує дисципліною, відповідальністю. Субота сприятлива для аскези, загартовування, медитацій, підбиття підсумків, завершення справ, але не для стартів. Відкриємо астрологічний календар Олени Осипенко та Юрія Буянова і знайдемо клітинку дня двадцять четвертого лютого. В її середині ми бачимо іконку повні та час її точної фази – чотирнадцята тридцять за київським часом. Клітинка забарвлена саме у фіолетовий, що свідчить про її несприятливість для соціальної активності. Це тому, що дві найважливіші астрологічні точки – Сонце, що символізує дух, та місяць – душа – розташувалися чітко навпроти одне одного, утворивши напружену опозицію. На небі це виглядає так: місяць в Діві, Сонце в Рибах, і між ними як струна натягнутий аспект опозиції, а ми між ними. Чим ближче ми підходимо до точного часу повні, тим сильніша напруга на рівні почуттів, емоцій та фізичного стану. Це ми можемо відчувати вже зараз, за кілька днів до повні. Тому у цей період частіше виникають конфлікти та помилки при ухваленні важливих рішень. Це час не для активних починань та планування. Але ми отримуємо важливий сигнал від Всесвіту. Будьте уважні до свого фізичного та ментального здоров'я. Якщо виникає конфлікт, це підказка нам, в якому саме напрямку потрібно працювати над собою. Повертаємося до аналізу клітинки двадцять четвертого лютого. В ній, окрім знаків місяця та сонця цього дня, бачимо ще місячні та сонячні доби. До сімнадцятої двадцять одна триватиме напружена п'ятнадцята місячна доба. Її символ – внутрішній змій спокуси, який активізується в кожного з нас і приносить лише короткотривале задоволення, що зміниться довготривалим розчаруванням.
Що виринає на поверхню, те і потребує пропрацювання. А якщо ми несемо в собі світло, добро і любов, в день повного місяця ділимося з цим іншими, то навколишня дійсність віддає нам цю гармонію. Ми обов'язково використаємо цю інформацію для організації загальної медитації, про яку я вам розповім пізніше. Сонячна доба цього дня одинадцята, символом якої і є сонце. В його характеристиці вказано, що це день тепла та світла. Що ж, приймаємо це і стаємо самі сонечком, генератором оптимістичної енергії. Будуємо гороскоп на двадцять четверте лютого чотирнадцята тридцять за київським часом. Нагадаю, що це схема розташування планет, на яку ми дивимося як в навігатор. З плином часу він змінюється, і кожен раз ми бачимо унікальне розташування планет і взаємодію між ними у вигляді аспектів. Гороскоп можна скласти на дату народження людини, заснування підприємства чи на подію. Інша назва гороскопу – натальна карта. А якщо ми не враховуємо географічне розташування при його побудові і не накладаємо сітку домів, це космограма. І саме такий варіант перед нами. Отже, ця інформація актуальна не лише для України, а для всієї планети. Карта повні показує нам програму на наступні два тижні до нового місяця, що буде десятого березня. Звичайно, ми бачимо Сонце та місяць чітко навпроти одне одного в напруженому аспекті опозиції. Місяць в серйозній педантичній діві в шостому градусі. Це земний знак, що любить порядок в усьому та вимагає цього від інших. А Сонце в шостому градусі риб, мрійливому знаку води, знаку тонких натур, в справах яких часто вирує хаос, але вони дуже чутливі та емпатійні. Повня завжди вказує на баланс більше, ніж на протистояння різних полюсів. І це стосується кожного з нас, а не лише представників цих знаків. Кожен з нас більше діва або більше риби. Отже, хто має більше якостей діви, додайте собі трішки води. Це чутливість, милосердність, психологічність. Замість наводити безкінечний порядок і категоризувати речі, помедитуйте, подивіться фільм чи почитайте книгу, які змусять вас поплакати і вивільнити емоції. А хто більше риби, вам потрібно знайти землю під ногами. У ваших справах і речах хаос, отже, розпочніть з прибирання. Це корисно, адже можна зрозуміти, що вам потрібно, а що можна віддати тим, хто потребує. Наступний крок – тайм-менеджмент, а за потреби – керування фінансами, розподіл бюджету. Якщо ви чекали знак навести лад у своїх речах, просторі, це він. Особисто я вже давно хочу навести лад на робочому столі комп'ютера та у завантажених документах, рознести все по текам. Тож займуся цим після нашої повні. А в яких справах саме вам потрібно навести лад? Пишіть в коментарі. Чи ви діва, в якої ідеальний порядок, і ви будете розкривати свою чутливу сторону?
Звичайно, серед вас можуть бути і ті, хто вже досягнув балансу між такими полярними якостями. Напишіть коментар, як вам це вдалося. Діва також вказує на важливість зайнятися питаннями здоров'я. Перегляньте свій спосіб життя, наскільки він правильний та чи потребує вдосконалення. Дайте відверту відповідь собі. А риби – це також благодійність і допомога іншим. Не оминайте цю важливу сферу нашого життя. Найголовніше, звичайно, допомога армії. Також дитячі будинки, безпритульні тварини, вимушено переміщені особи. Є кому допомагати, будь ласка, не проходьте повз. Благодійність стала модною, і це найкращий тренд, який лише можна придумати. У карті повні ми бачимо, що біля Сонця ще перебувають Меркурій та Сатурн, і вони теж в опозиції з місяцем. Ми розглядаємо карту по часовій стрілці. Аспект з Меркурієм вже розходиться на період повні, він трішки позаду. А от з Сатурном аспект якраз сходиться, і це протистояння місяця та Сатурна триватиме до пізнього вечора. Зберігатиметься відчуття внутрішньої напруги, незадоволеності, також можливе перебільшення труднощів, брак концентрації, уваги та терпіння, депресивні настрої. Щоб мінімізувати цей вплив, збережіть стан внутрішньої гармонії, світла та тепла після проведення загальної медитації. Пам'ятайте, що ви не одні в таких енергіях і можете обрати, який стан підсилювати – оптимізм чи пасивність. Коли говоримо про оптимізм в астрології, звичайно ж згадуємо Юпітер, планету розширення світогляду та авторитету. І він в карті повні не стоїть осторонь, а активно задіяний зі знаку Тельця в сприятливих аспектах до Сонця та Місяця. Вони сходяться, отже сильніше впливають. Це секстиль з Сонцем та тригон з Місяцем. Ця конфігурація сприяє бажанню робити добро, бути щедрими, чесними. Він подарує нам ентузіазм та допоможе досягти успіху. Успіху в тих справах, які ми вже розпочали. Звичайно, повня не для старту нових справ та планування. Друзі, а всі, хто хоче ретельніше досліджувати астрологію та краще пізнати себе і рідних, чи може навіть займатися астрологією професійно та зробити справою життя, запрошую приєднатися до нашої школи онлайн. Навчання по відеоурокам Олени Осипенко можна розпочати в будь-який період з першого уроку та навчатися у власному темпі з будь-якої точки світу, де є інтернет. Деталі за номерами на екрані. Також можете писати питання, відповім вам. Я одна з кураторів навчання. Приєднуйтеся, будемо дуже раді кожному і кожній.
В інтернеті багато інформації про те, що цей день сприятливий для доленосних подій, як одруження, переїзд, початок бізнесу, підписання документів, а також для планування і ухвалення рішень. Та знаючи особливості енергетики повні, звичайно, день двадцять четвертого лютого цього року не рекомендується для цього всього. Глядачі нашого каналу та користувачі календаря вже чудово знають, що планувати потрібно в новий місяць, а старт проєктів здійснювати в зростаючий місяць, і аж ніяк в повню. Вона дана зовсім для іншого. Астрологічні особливості всього року ви знайдете в календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова. Автори врахували все, нам лишається тільки відкрити і планувати нашу діяльність відповідно космічному ритму. Електронна версія доступна на будь-якому гаджеті за посиланням, яке лишаю в описі. В телефоні теж можна побачити загальний вид місяця. Для цього його потрібно лише повернути в горизонтальне положення. В такій веб-версії доступні фільтри для різних справ – краси, лікування зубів, ділової активності. Це дуже зручно. Тут враховані загальні показники, без особистих. А якщо вам потрібна допомога підібрати вдалу дату для важливих життєвих подій, наприклад, весілля, пишіть мені в інстаграм. Як і обіцяла на початку, зараз буде інформація про спільну медитацію двадцять четвертого лютого. Українці, закликаю всіх вас, де б ви не були, приєднатися до спільної медитації за мир і перемогу України. В точний час повні о чотирнадцятій тридцять плюс-мінус п'ять хвилин буде пік енергії, яку ми маємо використати на благо. Якщо ви перебуваєте в інших країнах, врахуйте різницю в часі. Якщо потрібна буде підсказка, пишіть в коментарі місто та країну, і я відповім, о котрій годині вам приєднатися до загальної медитації. Як саме медитувати? Головне, щоб ваші думки та слова були щирими, як і бажання допомогти нашій неньці. Попередньо налаштуйтеся, за хвилин тридцять по можливості вимкніть засоби зв'язку. Запаліть улюблену свічку, налаштуйтеся на спокій і відчуйте свій зв'язок зі Всесвітом. Можна увімкнути легку медитативну музику. В момент медитації бажайте добра, світла, любові, миру, гармонії. Заливайте свою вулицю, місто, область, всю Україну і весь світ світлом. Це може бути ваша улюблена молитва, а також можете вімкнути за десять хвилин медитацію Олени Осипенко «Допомога землі та Україні». Я залишу посилання в описі під відео. Два роки тому життя кожного з нас розділилося на до та після. Війна триває і донині, і нам ні в якому разі не потрібно до цього звикати. Працюємо задля майбутньої перемоги, допомагаємо армії, донатимо. Я вам дякую за перегляд та лайки, коментарі, підписку і, звичайно, за довіру. До зустрічі в новому відео про особливий день двадцять дев'ятого лютого. Слава Україні!